Добрий ранок тобі, моя Україно, велика, незламна, героїчна країно. Сьогодні світанок ти новий зустрічаєш, і ми тебе щиро зі святом вітаємо. День Незалежності святкують люди, вагомих подій у державі багато, але найголовніше є і буде ця найвеличніша у серпні дата.
Що за країна, Україна? Це наш із вами рідний край, це зранку пісня солов'їна, коли пробуджує він гай. Це наші гори й полонини, ліси, річки, а ще моря. Це вільний птах у небі синім, пшениці золоті поля.
Сім'я, родина, вишиванка, рушник, калина і верба – це слава пращурів козацьких, їх вільний дух і боротьба. Це наші звичаї чудові, традиції тисячоліть, співуча й гарна наша мова, що мелодійно так звучить.
Матусі пісня колискова і батькове міцне плече. Про батьківщину це розмова, про те, що рідне нам все це. Це день народження держави, в якій ми з вами живемо. Національне наше свято, ми всі шануємо його.
Вітаємо з Днем Незалежності України! Бажаємо жити довго і щасливо у квітучій країні під мирним небом, з чудовим настроєм, безмірною любов'ю в серці та вічною любов'ю до батьківщини. Нехай свято Незалежності духмяним серпневим запахом українського хліба принесе у ваш дім перемогу, порозуміння та згуртованість, злагоди, бадьорості духу, успіхів у всіх починаннях.
З Днем Незалежності, мій рідний краю, зі святом, Україно чарівна, тобі я перемоги лиш бажаю, моя свята і рідна сторона. Здобудем перемогу, буде доля, щаслива й світла в рідному краю, бо буде незалежність, буде воля. Країну відбудуємо свою. Зі святом вас, з Днем Незалежності!